Семененко. От у нього два суперника зараз Семененко йде пас на Федорчука. От все ж таки завадили Федорчуку йти на, на позицію гравці Барси. Зараз йде вперед Морозов, який з'явився на паркеті. Пас на Тупика віддав Тупік зараз саме де Тупік може пробити, пробиває зараз Тупік, забиває зараз Тупік. Кирил Тупік забиває зараз на сьомій хвилині поєдинку. Камраєв, також Федорчук, Базюнь і Абитраченко. Зараз пробиває Федорчук, але Данілів. Данілів обігрує зараз Макарошу, пробиває Данілів. І такий м'яч зараз від Конопельського влітає у ворота. Ну і тут момент такий, що зараз на майданчику Макаруша, а також Габер. Зараз момент у Данілєва, знову Данілєв забиває, він зрівнюється зараз зі Стадником за голами. Ну знову ж таки, от якось на паузі все це так робить. Зараз момент тим часом у Барси. Нагадаю, що Барса веде у нас з рахунком три нуль після першого тайму. Зараз пробиває Тупік, рятує свою команду Конопельський. Тупік сьогодні вже забивав, і зараз він хоче забити ще у Барси. Зараз на майданчику така четвірка: Тупік, Орел, Даценко та Данілів. Зараз Тупік прориває, але не забиває. Так, але за виконанням, думаю, навряд чи зараз Данілів м'яч перехоплює. Зараз Данілів де передає пас на Орла, Орел зараз не за польових гравців, принаймні, саме можуть сьогодні грати вісім польових гравців. Зараз прориває у нас тим часом твірці штурма з більш фактур... більш фактурними гравцями першої четвірки Барси, насправді. Ну і зараз перший квартет виходить у нас зараз момент у Федорчука, Макаруш може бути, але зараз Москаленко рятує команду добивання. Тож Барса вже не поспішає, вона тут позиційно такою. Орел бігається зараз із Тупіком, Тупік зараз прискорюється. Вириває зараз Тупік, рятує команду зараз Конопельський, ну далі Тупік дає гольову передачу на того ж таки Даценка, і Даценко у нас забиває свій гол. Рахунок Габер та, відповідно, Базюнь зараз момент у Галича пробиває, Галич рятує команду зараз Конопельський зараз для Шосткінської Барси. Пробиває знову Галич, але тут думаю, що повертається. Пробиває знову Галич, знову зараз стійка рятує. Відразу Москаленко пас віддає на Орла. У Орла зараз є простір. Орел пас далі на Петрик зараз Орел може забити, Орел забиває, такий рахунок стає у нас п'ять сьогодні. От п'ять голів. У Барсі забили всі чотири гравці. Став по ходу п'єси поправляє амуніцію. Зараз Тупік дає пас на Данілєва. Ну і далі вже е, помиляються гравці команди з е, Шостки, зрештою карає зараз за це Семененко. Ну і все-таки шість секунд до кінця цього матчу залишається. Безвін на м'ячі, Безвін дає пас на Федорчука. Ну і тут зрештою втрачає, ні, не втрачає зараз м'яч. Штурм зараз момент був би у Федорчука, але зараз вже лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що КДЮСШ Барса з Шостки перемагає з рахунком п'ять один і стає другим фіналістом Кубку Ліги U п'ятнадцять. Ну і на цьому наш сьогоднішній